Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, покажу вам акційні ціни на молочні продукти. Розпочнемо огляд із йогурту Галичина. Ціна 27 гривень та 40 копійок за 240 грамів. Такі йогурти: Карпатські Галичина, лісові ягоди, чорниця злаки та вишня злаки 33 гривні. 42 гривні та 70 копійок коштує йогурт Живинка. В упаковці 4 штуки. По 11,50 йогурт Живинка від Данон. Ці вже йдуть поштучно. 20 гривень та 80 копійок коштує йогурт від своєї лінії. Питний нежирний зі злаками 400 грамів. 20 гривень та 80 копійок зі смаком персик, 1% жирності. Від Молокія йогурта білий по-грецьки 29,50, білий густий 24,50 і безлактозний 27 гривень за 300 грамів. Дольче сирковий десерт 35 гривень та 90 копійок. Десерт сирковий, шоколад банан та шоколад вишня 37,90. Марійка десерт із лаковими кульками 26 гривень. Вага 140 грамів. Такий десерт сирковий по 19,40 150 грамів. Десерт сирковий 17,40. Молоко Злагода вітамінізоване 19,60 за 200 грамів. Йогурт від торгової марки Злагода 170 грамів, солодкий за 15,90, смак персик 16,90. Показала вам усі акційні варіанти. Продовжимо. Яготинський йогурт 22 гривні. 250 мл. Молокія йогурт 23 гривні та 60 копійок. Великий вибір смаків. Питні йогурти Галичина. Ціна 20 гривень та 30 копійок за 300 грамів. Злаки або полуниця.
Питний йогурт «Злагода», тут аж 800 грамів, без наповнювачів, 51 гривня та 30 копійок. Такий йогурт питний 57,90, манго, банан, льон. 36 гривень коштує кефір від своєї лінії 900 грамів, 2,5% жирності. 46 гривень та 20 копійок йогурт «Чудо», полуниця суниця або персик абрикос. В упаковці 520 грамів. 46,20. 47 гривень та 50 копійок йогурт «Галичина», карпатський, персик, абрикос 870 грамів. По 19,90 продукт сирний від Розумного вибору з ароматом ванілі. Вага 140 грамів. Продукт сирний мушкетер картопля 7 гривень та 90 копійок. Сирки глазуровані від торгової марки «Ферма». Ціна 12 гривень та 20 копійок. 13 гривень та 70 копійок коштує сирок глазурований від торгової марки «Злагода». Із маком або шоколадний. Ви мене просили, щоб я озвучувала ціну із карткою АТБ, і акційну, і неакційну. Не буду так робити, тому що я думаю, це ще більше всіх заплутає, тому я озвучую акційну ціну. Якщо вам цікава ціна із карткою АТБ, то звертайте увагу на цінничок. Дякую за розуміння. Бісквітні тістечка від Nesquik 18 гривень та 30 копійок. 34 гривні сир кисломолочний «Молокія». Кефір яготинський 2,5% жирності. В упаковці 900 грамів, ціна 40 гривень та 60 копійок. 21 гривню та 30 копійок коштує кефір «Молокія» в упаковці 400 грамів. Бісквітні тістечка Міньйонс 16,40. Ряженка яготинська 31 гривня.
Об'єм тут 450 грамів. Яготинський айран 26,70, також 450 грамів. Сир кисломолочний український нежирний 47,50. Такий варіант 5% жирності за 52 гривні. Аж захотілося сирничків. І ось такий 9% жирності за 55,40. Вага 350 грамів. Сир кисломолочний Молокія 9% жирності, також 350 грамів, ціна 71 гривня. 18,60 продукт сметанний. Чесно, ніколи не звертала увагу, а як це? Хто знає. Я розумію, продукт молочний, а це продукт сметанний від розумного вибору. 31 гривня молоко від своєї лінії, пастеризоване 900 грамів. 2,5% жирності. 34,60 сметана від торгової марки «Злагода», 15% жирності 200 грамів. 45,80 кефір Молокія, густий, 1% жирності 870 грамів. Сметана «Президент» 28 гривень, 300 грамів, 10% жирності. В стаканчику. Це всі акційні варіанти. Ще є ось такий. Сметана від своєї лінії 400 грамів за 42 гривні 70 копійок. 44 гривні молоко від торгової марки «Ферма» 3,2% жирності. 840 грамів. Ви просили показувати вагу, тому більший акцент зараз роблю на вазі. Пишіть, чи так зручно, чи ні. 44 гривні та 30 копійок молоко Молокія. Крем-сир біло 63 гривні та 60 копійок. Янтар наш сирок 160 грамів за 27,30. Продукт сирний. Комо сир плавлений 15 гривень 75 грамів. Золотий резерв вершковий або дружба, ціна 18 гривень, сир плавлений.
Від Тульчинки це є продукт сирний 11 гривень та 20 копійок. Лактіма, сирок плавлений пластинками. Ціна 51 гривня та 50 копійок. Радамер 75 гривень за 200 грамів. Гауда 71 гривня, також 200 грамів. 60 гривень Радамер з кибками сир. Вага 150 грамів. І салямі 57 гривень за упаковку. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир «Золотий резерв» сулугуні, вага 180 грамів, ціна 47 гривень. І моцарела 46,80, якщо бути точним. Моцарелла 125 грамів 47,30. Бринза «Карпатська легенда» 31 гривня та 20 копійок за 100 грамів. В упаковці більше. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!